Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми знову з вами у Івано-Франківську, у манежі коледжу фізичного виховання. Ну і знову запрошуємо вас на класичне футзальне дербі. Корсуна Михайло Грицина закриває цю проблемну ділянку четвертого універсала у першій четвірці Максима Павленка. Але не Олександр Сіріцький. Удар по воротах від того ж таки Миколи Грицини, щоправда, не від Михайла Грицини, ну і сей від Войтовича. Вчора. Ну і вже Савенко. Савенко забивав тричі в цьому сезоні Вібет Екстраліги. Удар по воротах від Моспана. В половині майданчику, звичайно ж, не може грати як Савенко. Це безумовний плюс Юрія Савенка. Окрім трьох забитих м'ячів в рамках Вібет Екстраліги, в рамках канал Футзал LIVE. Ну і підписуйтесь також на офіційні сторінки Асоціації футзалу України в соцмережах. Зараз шанс. Ну і якщо ви перейдете за ку ар-кодом, який зараз бачите у правому верхньому кутку свого екрану, то зможете долучитись донатом для того, щоб наблизити здобутки команди, про їхні титули в попередні роки. Зараз Моспан, його передача на Британа, і рахунок стає один нуль на користь Івано-Франківського Урагану. В другому матчі поспіль на екваторі першого тайму івано-франківці виходять вперед в поєдинку проти львівської Енергії. Вчора забивав досвідчений Шутурма, сьогодні менш досвідчений Андрій Британ відзначається забитим м'ячем після помилки львівських універсалів. Ну от я думаю, особливо прикро зараз, дуже прикро Валерію Легчанову, тому що ну, вчора Войтович теж один із м'ячів, давайте будемо відверті, привіз у свої ворота. Якраз третій забитий на Артема Фарнюка. Фарнюк м'яч притримав і зберіг для своєї команди. Знову на Шведа повернув. Швед шукає тут Шутурму, знаходить свого капітана. Знову Шутурма. Яка класна передача на Михайла Грицину. Грицина поперечку влучає в цьому епізоді. Але заслуговує на увагу, перш за все, загалом ця комбінаційна зараз не вистачило низини польоту цьому м'ячу для атаки львівської команди. Ну і цікаво, як зараз Цілик Розіграє цей штрафний, чи одразу завдасть удару по воротах, так і є. На одної у першому таймі. Це, я думаю, також кидається вам у вічі. Ось який момент міг бути у Марциняка. Вже там разом із Сиреною він пробивав фактично. Ну, але Савенко до кінця відіграв цей епізод, заволодів м'ячем. Завершено у нас перший тайм другого півфінального матчу в рамках серії плей-офф VBET Екстраліги. Івано-Франківський Ураган поки що веде вперед у поєдинку проти Львівської енергії. Універсалів, що стосується саме гравців в майданчику. Ну, не знаю, побачимо, як воно буде сьогодні. Легензевич притримав м'яч. Класна передача на Зварича. Зварич таки знайшов можливість для удару в цьому епізоді. Валерій Легчанов так само емоційний у нас сьогодні, як і в вчорашньому поєдинку. Моспан. Моспан пробиває, а влучає в плече Войтовичу. Войтович тут навіть не принести клопоти тому таки Войтовичу, ну і принаймні зробити так, щоб той якомога швидше повертався на лінію воріт. Фаренюк, Фаренюк під удар Михайлу Грицині, але Шотурма повернув м'яч, зіграв через Савенка. Фаренюк, Фаренюк до м'яча не дістається, зате який потужний постріл зараз від Михайла Грицини і подвійний сейв від Войтовича. Ну, Войтовичу, здається, там потрібна допомога лікарів, але швидко м'яч перехоплюють ураганівці. І ще один момент іще у Артема Фаренюка. Назарій Войтович, от хто зараз герой цих хідів. Ну і ми терміново хочемо, звичайно ж, подивитись повтор. Ось іще раз до вашої уваги цей епізод, коли з лівої Михайло Грицина пробивав з далекої дистанції, потім Фаренюк так намагався елегантно переправити м'яч уже над Войтовичем і ураганівцями. Погодьтесь, друзі, поки що куди небезпечніше саме біля воріт Войтовича, аніж біля воріт Савенка. Швед, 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 м'яч втрачає! Марцюняк! Савенко до кінця відіграв, уже лежачи там, таки знайшов, е, бодай одним словом, іншу півфінальну пару. Удар по воротах від Радевича. Більш впевнено себе будуть почувати, звичайно ж, перед третім поєдинком саме кабельники. Ну, а авіаторам уже шляху назад немає. Удар по воротах. Рахунок зрівняно. Легензевич забиває після помилки Масевича. За три хвилини і п'ятдесят п'ять секунд до завершення часу другого тайму. Рахунок у нас стає один один. А ось і те, про що ми говорили. Не можемо собі дозволити говорити про якесь завершення матчу за підсумками двох зіграних таймів, принаймні поки що. Ну і в... Скільки ми вже з вами м'ячів побачили у виконанні двох команд за ці два матчі? Давайте порахуємо, тут все не так і складно. Сім, так? Майстерність. Це, звичайно ж, все про франківського капітана в сьогоднішньому матчі, про Петра Шотурму. Шотурма, його накидання на Фаренюка, Фаренюк на Михайла Грицину. Удар від Михайла Грицини. Там так дещо по хокейному намагався порожні ворота. Хвилина до завершення другого тайму.
Квасній. Квасній на Пелиха. Ну і я думаю, що швидше за все зараз буде ось такий розіграш. І він завершується тим, що за п'ятдесят сім секунд до завершення часу другого тайму забитим м'ячем у нас відзначається Зварич. Ось і львівський капітан. Ось і його черга забивати. В другому поспіль матчі він забиває. Ну і відзначається на сороковій хвилині матчу. один два або ж два один на користь львівської енергії. Кому як більше подобається. Ось такий, е, таке завершення, така кінцівка для ураганівців. Не вистачило концева, п'ятдесят секунд. Зрозуміло, що вже із п'ятим зараз буде завершити цей матч і Ураган. Ну і арбітри фіксують фол. Марценяк сфолив в цьому епізоді. І це шостий фол, це дабл пенальті. Це десятиметровий штрафний удар. Ну і в нас е, Шутурма тут, е, саме він це буде. Дуже часто десятиметрові впродовж сезону виконував сам. Грицина пробиває і рятує свою команду в цьому епізоді. Володимир Кардаш. Його досвід зараз зіграв величезний плюс для його команди. Тут ще й прикра втрата для ураганівців. Марценяк міг повністю у нас закривати цей матч, але не зробив цього. Таки рятує свою команду в цьому епізоді Михайло. Половиною секунд. Все менше і менше часу в ураганівців. Микола Грицина, його постріл! Гол! Гол Микола Грицина забиває! Боже ж ти мій, що робиться в манежі коледжу фізичного виховання? Що за матч? Оцього хочеться завжди. Ось це футзал, друзі. Менше трьох секунд. Кому запишу цей м'яч? Куди там влучив м'яч після удару Грицини? Фаренюк забив, чи таки Микола Грицина? Грицина забив. Там Фаренюк спиною до воріт не перебував і навіть не побачив, що м'яч уже з воріт. Буньо. Не було тут порушення правил. Буньо пробиває. Ну, чи торкнувся там м'яча Савенко? Здається, що ні. Савенко м'яча не торкнувся. Зварич. Зварич е, таки домігся свого. Ну і не дозволив він часто вчасно розпочати атаку ураганівців. Моспан не пробиває, пробиває Микола Грицина. Одразу ж намагався скористатись тим, про що ми говорили раніше. Відсутністю за бокову лінію вибиває його туди на трибуни.
Швед зараз буде вводити м'яч гру за бокову на Михайла Грицину. Михайло Грицина пробиває, але влучає точнісінько у руки Назарію Войтовичу. І в нас перший екстратайм завершено. Не побачили ми забитих м'ячів у додатковій першій. О, Михайло Грицина якраз е, відіграв усі двадцять сім поєдинків, так само, як і Юрій Савенко, так само, як і Фаренюк, і так само, як Швед. Мега шанс зараз був. Влучає він в поперечку. Ну і в цей момент лунає сирена, друзі. два два. п'ятдесят хвилин ігрового часу не визначили у нас переможця у другому півфінальному матчі раунду плей-офф VBET Екстраліги сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Івано-Франківський Ураган грає у нас провів. Ну і Пелих пробиває і забиває. Пелих виводить енергію вперед. один нуль у нас стає рахунок. Вгадав Венко. Але ось зреагував Микола Грицина. Микола Грицина з гри у нас забив, забиває із серії пенальті. Е, по-іншому пробив він, аніж робив це Пелих. Ну, але результат той самий. Микола Грицина і пенальті. Тіряєв, його довжелезний розбіг. Удар по воротах і ледь-ледь Сиріцький тут свою команду не врятував, але все-таки не зміг він цього зробити. два один на користь енергії. Поки що всі у нас забивають. Три пенальті вже було виконано. Такими же, може, й такими самими будуть у нас і наступні матчі між цими командами. Швед проти Кардаша. Кардаш е, теж не рятує свою команду. Хоча був близьким до цього. Давайте ще раз повторі подивимось. Тепер у нас на лінії воріт під час цієї серії ураганівців пробиває Зварич, не влучає. Левандівський в епізоді зіграв на відмінно. Нічого особливого Левандівський не видумував, ну але так само нічого особливого не видумував і Зварич. Це надзвичайно ж. Грицина. Грицина, його удар, і Кардаш так само тягне цього м'яча в напівшпагаті. І далі два два. Серія продовжується. Ну, вона продовжувалась е, у будь-якому випадку, звичайно. Виконують свої удари обидві команди. Квасній. Квасній проти Савенка. Квасній пробиває, Квасній забиває. три два на користь енергетиків. А от зараз нарешті і Фаренюк проти Фаренюк проти Кардаша. Два дуже досвідчені, звичайно ж, футзалісти. Фаренюк! Його удар. три три.
Ну, ось подивіться на цю серію пенальті і Цілик. І знову бачимо Сіріцького. П'ятий удар серії від Цілика. Оце Цілик пробив уже не так, як пробивали всі до нього. Цілик пробив на техніку. Здається, так стати у нас останнім, ви розумієте. Моспан. Моспан проти Кардаша. Великий розбіг. Удар від Моспана. І Кардаш, якщо не в грі, то в серії пенальті, але таки приносить перемогу львівській енергії в цьому матчі. І у нас другий поєдинок завершено, друзі. Завершується він перемогою львівської команди у серії пенальті. два два в основний час. В екстратаймі команди у нас не забивали. Ну і в серії пенальті чотири три на користь львівської енергії. Все вирішив ось цей ось сейв від Володимира Кардаша. Кардаш двічі рятував свою команду в серії пенальті. Ну і одного разу давайте не забуваємо про його спасіння, скажімо так, під час того, коли Михайло Грицина у нас не реалізував десятиметровий. Ну, найголовніший підсумок цього матчу – це те, що в серії один один.